Для приготування такого омлету нам треба кукурудзка така заморожена, п'ять яєць. Що ми робимо? Насипаємо кукурудзки грам двісті. Вбиваємо сюди п'ять яєць. Одну столову ложку сметани додаємо. І додаємо одну чайну ложку соєвого соусу. Тепер все ретельно перемішуємо до однорідної маси. Беремо <clears throat> деко з пергамент, ложимо, потім чуть-чуть олійки.
Олійкою просто змащуємо. Змащуємо просто пергамент, куди ми будемо зараз виливати нашу суміш. Тепер виливаємо акуратненько. І ставимо в духовку на двісті градусів, запікатися п'ятнадцять хвилин. Тут у нас двісті градусів і запікаємо. Так, у нас пройшло десять хвилин і страва вже готова. Ось така у нас страва. Може... Отакі виходять кусочки. Дітки дуже люблять.